Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні 28 грудня. Ми їдемо на репетицію. Трошки затрималися, поки з дитиною зібралися. Зараз чекаємо назад. Прийде і будемо їхати. Погода у нас сьогодні зимова. Де-не-де пролітає сніжок і такий прохолодний вітерець прям продуває, що одягатися треба добре. І шапку, і куртку теплу біжать. Привіт.
Це якась смішка.
Ти шапочку забувся, да? Забув шапку?
Все, поїхали.
Держи отак, отак подержи чуть-чуть. Хто дома? А ми тут поснідали. У нас сніданок пізній був. Лежимо, гуляємося, да, Тіма? У нас сьогодні були макарони, горох, доїдали те, що вчора. На плиті гріється вода. Тіма вже покупався. Коли тут тепло, можна, ми тут його і купали, тут тепленько, біля ялиночки це для нього дуже весело було. Да? Весело було біля ялиночки купатися перший раз. Да, да, да. Тебе взяти на ручки? Напросився. Щоб взяли на ручки його, да? Зараз перемию посуду. Да? Сьогодні потрібно зробити тортик. Мені замовили на 31. Ще тортик для нас треба зробити.
А ще принесли мені шиття. Коли я буду це все робити, не знаю. Сказали до Нового року, щоб я зробила. А в мене такий помічник хороший, щоб мама 5 хвилин працює, да? А 50 з Тімою. Зараз зубки лізуть. І він недовго лежить. Да? Можу робити тільки, коли він спить. Да? Зараз будемо знов на ручках. Я хочу замісити тісто і спекти булочки смачні. Ну, хтось пече штолена, я хочу спекти смачненьке. Буде тортик, а так до чаю булочку. Тут ми гріли водичку, зараз водичка тепла. Да. Топили і гріли воду, а ще зварили в казані для собачок таку кашу. Сонечко світить, але дуже сильний вітер дує, прям задуває.
Прийшла накормити собачок, принесла їм кашку. Хтось писав, що ми собак прив'язали на ціпок. Ну, бо по-іншому не можна в селі. Коли бігають, то тоді роблять шкоду. У них, вон дивіться, які будиночки гарні, теплі, там соломка. Там другий, так само біля нього тепло. Тут в селі всі прив'язують, і це нормально. Якщо ще квіточки якісь десь ростуть, то краще, щоб собачка була прив'язана. Кіз теж прив'язують, але у нас тут вони гуляють. Прийде час, і їх будемо прив'язувати. Холодно вам? Чи тепло? Такі стали пухнасті вони. Вам водички принести, да? Наточую водички козам, бо вони випили вже ту, що зранку. Курочкам принесла тепленьку, треба помити кастрюлечку. Соду додаю, щоб чисті яйця були, бо зараз яйця такі не дуже чисті.
Куди викидати, то біле відро біля плити. Кришку відкривай руками. А що ти робиш?
Надо мені зробити.
Ти прибираєш, так?
Да.
Хорошо, все. Прибирай.
Яблучко добре. Ага. Зійшло в мене вже тісто на булочки, яке я рано місила. Хочу з корицею сахар зробити, присипати і зробити такі, прям так запахло корицею. Булочки з корицею. Хто там стрибає? Зараз Тімка поїсть. Мама в нас сьогодні вареники ліпе. Оля сказала, що хоче вареники, та пішла. А нам з Тімою вареники не можна. Да? Я варила спагетті, то будемо вечеряти ним. А рано Тімка їв, не рано, це десь годин 10. Я йому варила такий супчик гречаний, то їв. Правда, гречку він не дуже любить, так. З рисом більше йому подобається. Ну, рис не можу давати часто, бо потім в нього животик болить і запор виходить.
Це переслати, це треба, щоб хтось їв.